Доброго дня! З вами компанія KMM, мене звати Катерина, і сьогодні хочу вас познайомити з новинкою колекції Sleep and Fly моделлю Latex. Давайте поглянемо, в чому особливості моделі. Це жакарт з мікрофіброю, надзвичайно міцний і приємний на дотик. Чохол складається з синтепону, що додає комфортності, та комбінація натуральних матеріалів з однієї сторони вовна, а з іншої бавовна. Колекція має традиційний ефект земаліто для створення затишного відпочинку протягом року. Натуральний латекс із масажним ефектом це природний матеріал, виготовлений із соку каучукового дерева, надає матрацю м'якость, пружності і неперевершеного комфорту. Комфортним шаром з іншої сторони виступає піна з масажним ефектом, високоеластичний матеріал, наділений приємними масажними властивостями, що сприяють кращому кровообігу і розслабленню під час відпочинку. Серце матраца. Система незалежних пружин 7-Zone Ultra. семизональний пружинний блок, де кожна пружина працює незалежно одна від одної. Завдяки зонуванню пружинний блок забезпечує кращу ортопедичну підтримку та високий рівень комфортності. А міцності конструкції додає сталева рамка по периметру та посилений євроборт 10 см. Між комфортним наповнювачем та пружинним блоком знаходиться захисний шар, посилена термоповсть. Ортопедичний матрац, латекс, основа матраца, пружинний блок, 7 zone Ultra, Посилений євроборт по периметру, захисний шар, посилена термоповз, комфортний шар, натуральний латекс із масажним ефектом з однієї сторони та піна з масажним ефектом з іншої. Склад чохла, тканина жакард з мікрофіброю, синтепон, натуральна вовна, а з іншої сторони бавовна, Висота 21 см, рівень жорсткості 4 та 2 рівні комфортності. Що дарують ефект два в одному? Вагове навантаження на одне спальне місце 140 кг. Відчуйте себе особливими з матрацом «Латекс». З вами була компанія «КММ». Дивіться наші наступні ролики про оновлену колекцію «Sleep and Fly» та обирайте свій матрац.